Привіт! Я Наталя. Сердечно дякую вам, що ви зараз переглядаєте відео, яке я зробила. У мене відео розпакування замовлення по турецькому каталогу DrClinic. Цей каталог діяв березень і діє весь квітень. В цьому каталозі DrClinic Турції є дуже багато в наявності високоякісної, дуже крутої, класної продукції саме українського виробництва Global Leader Group. Чудово! Ось вся продукція з таким знаком, це нашого українського виробника. Тому підтримуємо нашого українського виробника, купуємо українське, підіймаємо економіку нашої країни. І все буде добре. Так, круту акцію поставили, і мені дуже сильно подобається, що саме ця акція, що є саме українського виробника, саме ця акція. Купуєте два продукти, і третій вибираєте на свій вибір, вибираєте за 1 гривню. Це взагалі просто дивовижно. І я взяла, дивіться, 1 плюс 1 дорівнює 3. Будь-які. І я взяла для себе два крутих засоби. Чому так кажу? Крутий, крутий, крутий. Бо так воно і є. Круті засоби. Я взяла дві антиплісніви по 500 мл. Зараз, бачите, ось так запакували, щоб нічого не протікало. Але коробочка в мене прийшла ось в такому стані, надірвана. Ось тут отвір є. І чомусь нема накладної. Мені не поставили накладної, ну це нічого страшного. Просто я на пошті вскрила, подивилася, все ціленьке, слава Богу, нічого не протекло. Просто підірвалася трішки по транспортуванні, саме коробочка підірвалася. І я ж кажу, все ціленькі наші засоби, я дуже довольна ними. Запах має хлору цей засіб. І я взяла два ось таких засоби по 189 гривень. І я взяла ось такий великан, цілий літр саме нашого виробництва склоочисник. Цілий літр за гривню. Поспішайте, до кінця місяця дуже крута акція. Так, чим подобається? Дуже класно, якісно видаляє плісняву. Дійсно, запах має хлора. Ви можете його провітрити, і у вас все буде добре. Я вже такі дві пляшки використала, але мені потрібно іще, тому що, на жаль, багато плісняви. Сьогодні сонечко таке гарне вийшло. Ну, будемо вірити, що буде і надалі. Хоча передають похолодання, але це не важливо. Важливо те, що в нас все рівно буде сонечко, все просохне, і ми будемо користуватися по дуже крутій ціні високоякісним українським продуктом антипліснява 500 мл. Наносите від 5 хвилин, чекаєте до тої пори, як вже воно дійсно виїсть, від'їдає з цим запахом хлорним, від'їдає плісняву. Дуже круто, дуже класно, мені подобається. Я ним користувала і буду користуватись. Тим паче, що 2 по 189 гривень я взяла.
І третій продукт мені пішов за 1 гривню. Той продукт, яким я користуюся, це склоочисник, цілий літр, приємний має аромат, відмиває вікна без розводів, дуже швидко, дуже класно. Мені до вподоби, я залишаю собі на цей літр на ціле літо. Ви можете купити собі 3, 2 взяли, третій за гривню, як ви бажаєте. Або 2, третій прямо цей, для антипліснява, як ви бажаєте. Я ж кажу, я взяла от саме ось такі продукти, тому що я вже спробувала, мені подобається, мені до вподоби. Тим паче, це Global Leader Group, це наша Україна, підтримуємо нашого українського виробника. Далі я ще взяла, мені дуже подобається, це цілий літр, ось тут видно, скільки буде у вас засобу. Це іде рідкий гель для прання речей, універсальний. Мені подобається, що консистенція, що ефект, що результат, і речі чисті, дбайливий догляд, речі не кашлатяться. Знову таки, це наша Україна, 199 гривень. Сонечки, це просто супер. Ви купили і перете, я ж кажу, дуже класно. Там є, до речі, у мене вже закінчилася пляшечка навіть для дитячих речей. Суперовий, 199 гривень. Котики, просто супер. І я взяла ось такий, знову таки, кондиціонер. У мене пляшка за пляшкою виходить. 20 мл сонечки потрібно на одне прання. І ви коли перете, розвішуєте, і такий ніжний, ніжний букетний аромат від ваших речей. Просто супер, розумієте? Це просто дивовижно. Цілий літр, 50 пранів, 20 мл необхідно на одне прання. Тобто, навіщо переплачувати, якщо ви можете взяти нашого українського виробника ось такий класний кондиціонер, букет квітів. Супер, 199 гривень, дівчата. Наша Україна. До речі, в мене вже не перші пляшки, вже пусті, вже все. Я там запасники ще один почала, і запах, я ж кажу, я білизну розвішую. Супер, нема хімозності, а саме приємний аромат. Це дуже дивовижно, дуже чудово. І я ж кажу, з однієї пляшки 50 пранів – це супер. І ваші будуть речі м'якенькими і класно, чисто випраними. Так. Далі, звісно, що в мене лідирує? У мене лідирує це такий засіб для жіночої гігієни. Це в нас ідуть гігієнічні прокладки з крильцями, Турція, GMP сертифіковані, високої якості. В мене в замовленні аж 4 пачки. Їх тут іде 8 штук. Це самі більші, самі крепчі, як я кажу, самі, які витривають великі такі навантаження. Да? Їх тут іде 8 штук. Зараз покажу вам. Покажу вам. Так.
Ось в мене є демонстраційна. Я показую, вона довга, велика, не мала. Я ж кажу, можна і на ніч використовувати. Вона ось такими, тут отвори, все в отворах. Дуже класно. У мене підійшла до мене жіночка, каже: Наталя, мені потрібно, щоб не спрівати, щоб був тільки комфорт і впевненість, що все буде клас. І людина приходить вже четвертий місяць до мене, купуючи ці гігієнічні прокладки. І зараз знову таки в неї тут її замовлення є. Супер! Дівчата, 139 гривень, 8 штук, це самі крепші. Є там іще 9 і 10. У мене вони стоять теж на продаж для більш в кого, хтось може молодший, знаєте, хтось в когось може не таке інтенсивне, це йде все це діло жіноче. Тому я ж кажу, дуже класно. Подобається людям, я ж кажу, у мене ось в сім'ї ось використовується, використовується і використовується. Розумієте? Тобто це саме перший показник. Якщо використовують в сім'ї, то, звісно, це продукт дуже класний. Тим паче, що він іде з сертифікацією. Він іде повністю, бачите, всі знаки сертифікації, ISO, GMP, без хімозності, бавовна, все. Тобто супер, 8 штук в одній упаковці. 139 гривень. Дівчата, це взагалі ціна дуже крута для такого необхідного продукту. Далі, знову таки, Україна. Я такий використовую вже не перший раз. У мене саме закінчився. Бачите, наш значок Global Leader Group. І це в мене сюди кисневий плямовивідник порошок. У мене я беру з іншої компанії мірну ложечку і я додаю кожен раз, кожне прання, бо щоб там не було, щоб ви не прали, завжди може бути десь плямка. І ця плямка, на жаль, потім може бути неприємною. Тому я завжди додаю кисневий порошок. Це наша Україна, 700 грамів, суперовий. Мені поставили ось так цей раз, прям запакували. Чудо, тому що класно, тому що, о, бачите, дизайн різні. Супер, бачите, це так вони упакували якось. Чи це... А, я верх ногами перевернула, я перепрошую, я вже думала, дизайн міняють. Ось так, сонечки, бачите? А я вже думала, поміняли дизайн, мені вже попалося в новому дизайні. Хотіла вже з цією порівнювати. Крутий, класний, дуже добре, якщо є кухонні рушники, якщо там прихватки, якщо такі речі, які прям плями є на них, знаєте, ну, дитячі речі, зараз травичка пішла вже, десь якась кава, вино, кров, це все дуже класно. Якщо саме прям така проблемна пляма, будь ласка, намочіть її, замочіть її в цьому кисневому порошку і потримайте її хоч декілька годин, хай вона побуде в цій гарячій воді у вас. Якщо кров, то ви перете холодною водою відразу, вірно, все це відпираєте, тому що кров не любить гарячої води. І Замочуєте, щоб воно постояло декілька годин, прям накриваєте, щоб, я ж кажу, і потім до пральної машинки. Буде ефект взагалі вау. Ні, я додаю в пральну машинку, коли перу вперше цей от сік, в якому, я ж кажу, все наливаємо, щоб воно все відчистило і було чисто, класно, і ви повернулися ще раз за цим продуктом. Я повертаюсь, мені дуже подобається і підтримую також нашого українського виробника. Супер просто. Так. Що в мене господарський такий, знаєте, все те, що необхідно. Що далі? Далі, звісно таки, я взяла, не крутила, не вертіла, і я взяла все ж таки, у мене купили тоді ті крема, що в мене були проти, ну, від ультрафіолету, з захистом від ультрафіолету SPF 50. І я взяла, бачите, так, написала собі 3 штуки, але купила тільки 2. Сонцезахисний крем для обличчя проти пігментації SPF 50. DrClinic 50 мл. По каталогу 299 гривень, сонечки. Ось так виглядає. Ви вже його в мене бачили. Дуже таке тиснення таке гарне, гарне таке оформлення. І цей, бачите, що проти, тобто, щоб це. І SPF 50 з алоє вера, з гіалуроновою кислотою. Дуже і дуже класно. А ну цікаво. Тут на цьому звороті чи є українська мова? Да, нова формула із соком алоє вера. Захищає шкіру від шкідливого впливу ультрафіолета та синього світла. Дуже, дуже крутий крем. Дівчата, це просто захист необхідний. І його вистачить вам набагато. Він тут повинен бути, да, ні, не зафольгований. Я думала, що він зафольгований. Він... Чи це мені здалося? Ні, зафольгований. Мене той забрали, мене, який я показувала, демонструвала. В той же самий вечір прийшли люди і кажуть: Наташа, необхідний, ну, давай, тому що рятуй, тому що біда. І оце він густий, дівчата. Дивіться, він такої текстури дуже багато вийшло. Я не бачила, що тут ось такий великий отвір. Бачите, отвір прям засвічує сонце. От, отвір, дивіться, отвір прям дуже здоровий, тому будьте обережними, тому що я ось видавила, да, я розумію, що тут ось так, але все рівно отвір цей. І виходить, що текстура дуже класна, текстура ніжна, поглинається шкірою швидко і в нього немає липкості. От мені жіночка подзвонила, Маріна, і каже: Наташа, крем класний, дуже смачний аромат. Такий прям смачний, класний, крем класний, іменно саме цей. І він не липкий, в нього немає липкості.
Поглинається шкірою дуже швидко, має дуже приємний аромат, і саме головне, що він зволожує і захищає від ультрафіолету 50, аж від нього аж 50, я ж кажу, це сама велика цифра 50+, більшого її немає. Я рекомендую всім захист шкіри обличчя від ультрафіолету і шкіри тіла обов'язково, тому що це надважливо для всіх нас, тому що, на жаль, таке шкідливе зараз сонечко, навколишнє середовище теж нас не жаліє, і тому, будь ласка, обов'язково, щоб у вас був захист. 299 гривень, 50 мл, вистачає набагато. І саме головне, будь ласка, коли ви наносите, мінімум за 20 хвилин до виходу на сонечко, не раніше. Навіть якщо похмура погода, все рівно необхідно наносити, тому що все рівно іде сонечко з-під хмарок, ми його не помічаємо, а шкідливі ультрафіолетові промені, вони є завжди. Так що навіть і взимку треба себе захищати. Що далі? Ви знаєте, що я таким ось користуюся. Я собі купила той раз ось таке молочко. Так, захисне молочко для тіла Intense Protector SPF 50, 150 мл. Класне, мені подобається, суперове. Така в нього текстура рідковата, бачите, молочко. Я його на дві руки вже нанесу. Все одно ще можна виходити на двір, зараз ще не вечір, нічого. І пахне приємно. І я от сьогодні, ми ходили на прогулянку сьогодні з собакою, да? І я нанесла повністю на свої руки, плечі, бо думала, на річці захочеться, може мені там рубашечку ту зняти і вже почну засмагати. Ні, рубашку я не зняла, <laughs> тому що все рівно холодно. Але такі були подовжені такі шорти в мене були, і я ноги теж на ноги нанесла. І ви знаєте, дивіться, що воно, бачите, поблискує шкіра, воно таке залишає такий прям, як покрив такий захисний, дуже класно зволожує, дуже класно це молочко зволожує. І дуже приємні відчуття після нанесення на тіло. По-перше, бачите, воно зволожує класно, не пересушує шкіру, а навпаки зволожує. І великий SPF 50, супер. І я, звісно, не дивлячись ні на що, я взяла 3 штуки, тому що якщо користуватися постійно, воно буде дуже швидко уходити. І хочу показати своїм клієнтам, роз'яснить, показати, що да, я ось користуюся і мені подобається. Як тільки я його купила, і я виходила на двір, виходила десь вже на якісь роботи чи по роботі з дому, да, то я завжди наносила на кисті от сюди рук, завжди, тому що в мене дуже пішла пігментація, дуже сильна, а я багато на сонечку, бачите, яка вже загорівша, прям тут ні, не таке загорівша, прям загорівша вже жіночка, руки загорівші, і тому я захищаю їх, тому що дуже велика пігментація, а мені це не подобається. Навіщо? І те, що це негарно візуально, а це іще і Ну, такий, знаєте, може бути, не дай Бог, проблема зі шкірою в наш час. Це, знаєте, щоб не було якогось раку чи ще чогось, потрібно себе захищати. Дуже круте молочко, мені подобається, і його тут багато, і воно економічне, його буде вистачати набагато, тому що воно дійсно гарно поглинається шкірою і, ну, покриває і захищає наше тіло. Тому ось такі засоби я рекомендую від душі і серця. Будь ласка, не пожалкуйте для себе. Є багато компаній, є багато засобів. Знайдіть для себе, який для вас саме підходить по бюджету, ну, і головне, щоб був 50, тому що щоб саме, значить, починається інтенсивне сонечко, і, звісно, потрібно великий захист. Коли вже пишуть 80 і 100, то це йде маркетинговий хід. Ось так. Таким було моє господарське розпакування по каталогу DrClinic. Ще можна було купувати ось такі по крутій ціні, але ніхто до мене по цьому питанню не звернувся, і я його не купувала, ці крема. Теж класні, теж проти сонечка, зволоження, відбілюючий, пігментація, нерівний тон шкіри, дуже круті, будь ласка, я ж кажу, комусь може потрібно, звертайтеся, замовимо, і є на реалізацію знову ж таки. І ось таким було моє відео розпакування. Я задоволена, дуже багато української продукції нашого виробника. Підтримуємо Україну. Я бажаю вам добра, радості, щастя, всього найкращого, всього найліпшого вам. Ви найкращі, бо ви зі мною. Пока. До самої швидкої нової зустрічі.